Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». І мій співрозмовник сьогодні – це людина-символ, непересічна особистість. Він володіє енергією вулкану, а що найголовніше, заряджає життєвим та робочим оптимізмом усіх навколо. Він проста людина, але за цією простотою стоїть блискучий розум, душевна простота та життєва мудрість. Всі, хто його знає, говорять, що у нього потужна енергетика та небачена аура працездатності. Отже, мій співрозмовник сьогодні – кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайловичу.
Вітаю, вітаю всіх черкащан.
Минуло кілька днів з часу останньої нашої зустрічі у цій студії. Як ви провели їх як кандидат у народні депутати, де побували, з ким зустрічалися?
Я хочу сказати, що зараз йдуть потужні зустрічі в мікрорайонах міста Черкас у 194-му окрузі. Займаємося митницею дуже потужно, іншими мікрорайонами, тому що дуже багато проблем, які потрібно вирішити. І сотні черкащан звертаються до мене по допомогу. Питання дуже прості, які повинна міська влада вирішувати вже без кандидата в народні депутати. Але факт є факт, і мені приходиться сьогодні ці питання, як то кажуть, контролювати, координувати і старатися, щоб заставляти міську владу, щоб вона чуть-чуть повернулася обличчям до простого черкащанина. Зараз от я тільки що приїхав, зараз йде відбірковий тур телевізійної дитячої програми «Крок до зірок» міста Черкаси. Дуже багато талановитих дітей, 5, 6, 7 років і так далі. Дуже хороші вокальні школи черкаські, дуже прекрасні хореографічні колективи. Відчувається, що дбають багато про дитячі творчість, дитячу хореографію, хороша вокальна черкаська школа дитяча. От, і я дуже задоволений, що сьогодні дуже талановитих обдарованих дітей сьогодні прийняло участь в відбірковому телевізійному конкурсі «Крок до зірок». Так що я щасливий, я дуже задоволений, що побачив, скільки талантів в Черкасах.
Отже, наскільки я розумію, творча молодь, школярі були активними сьогодні, так?
Так.
А що чекає на переможців регіонального туру?
Переможці регіонального туру поїдуть в Київ і де будуть виступати вже у чвертьфіналі телевізійного конкурсу на першому національному каналі. Так що там вже буде конкурс серед всіх регіонів України. І я хочу сказати, дуже я не очікував, стільки мене приємно вразила талант і така, ви знаєте, творчі такі деякі креативні діти, які сьогодні вразили нас приємно. У 5 років наживо дитина співає, от вона така вийшла маленька і заспівала пісню, і ми її зразу забрали на відбірковий тур без обговорення. І дуже багато. Я думаю, ми дамо, ваші колеги були з каналу, відзняли, я думаю, такий десь сюжет ми скоро побачимо, відбірковий тур в Черкасах телевізійної програми «Крок до зірок».
Ще цікаво почути, які горизонти відкриваються перед учасниками проєкту «Крок до зірок». Що чекає взагалі на переможців? Які перспективи?
Ну, саме головне, що батьки будуть задоволені, тому що кожний батько має здорові амбіції, і мама, сім'я, щоб їхня дитина була самореалізувала себе як творча особистість. Це дуже важливо. І є природні дані, а є ще працювати, є працездатність. І саме головне, дитина щаслива тоді, коли вона самореалізовується як творча особистість. Якщо дитина не самореалізовується, це є вже проблеми. Тому що нам саме головне в цьому віці підтримати цих талановитих обдарованих дітей і зробити їм побажання по вокалу, по хореографії, по постановкам, по костюмах. І також ми проводимо ще із керівниками хореографічних, вокальних колективів. Дуже, до речі, вокальні ансамблі. Такого ніде немає. Тут дуже потужно розвивається вокальна школа, вокальні ансамблі. Це по 12, 16, 18 чоловік. Є два голоси, три голоси, чотири голоси.
Тобто цілі колективи.
Це просто для мене було приємна несподіванка в Черкасах. Я дуже щасливий, що черкаська сьогодні дітвора, сьогодні також і вчителі, які займаються ними, і керівники по вокалу, по хореографії сьогодні потужно сьогодні йдуть на рівні з усіма регіонами і навіть випереджають їх.
Це і справді приємна новина. «Крок до зірок», мабуть, один з найдовготриваліших ваших проєктів. Скільки років вже виповнюється цьому шоу?
Я хочу сказати, що 15 років тому це ми утренню звізду Ніколаєва виперли з ефіру, і на сьогоднішній день, в цей час, на Першому національному, йде телевізійна програма «Крок до зірок». Діти співають наживо, і вони безкоштовно виступають. І я хочу сказати, я щасливий, що я до цього проєкту причетний, тому що діти об'єднають Україну. І ми робимо інвестиції в майбутнє і ділимося по фінансуванню свого бізнесу, щоб діти могли приїхати, тому що дуже важка економічна ситуація. Не кожна талановита дитина, а, як правило, талановиті діти з багатодітних сімей, багато сімей, багато тих, як або батька немає, або мати немає, тобто бідні діти. Але ми стараємося максимально, щоб вони приїжджали, якщо вона талановита, ми її підтримаємо теж і фінансово, і організаційно, щоб вони попали в Київ, щоб їх побачила вся країна. Так що Черкаси можуть гордитися своїми талановитими обдарованими дітьми. І я думаю, що вони вже в лютому представлять кращі з кращих і будуть конкурувати з усіма регіонами України. Черкащина краще.
Дякую за відповідь. Крок до зірок у Черкасах – це дійсно свято, але тим не менше проблеми лишаються. Історія з ліфтами. Ми її обговорювали минулого разу, так, говорили про те, що вона й досі триває. Близько завершення її.
Ну, я думаю, до 15 грудня ми завершимо, тому що ось вчора теж ми запускали ще 4-5 ліфтів, і ще у вівторок, середу запускаємо останні ліфти. Ну, я хочу, проблема це сьогодні міської влади. Вони повинні більш активно, конструктивно вирішувати питання, такі кожнодневні проблеми черкащан. І я глибоко переконаний, що вже я чуть-чуть ваших чиновників, як можна так легше сказати, да, це ви правильно сказали, розворушили, тому що вони були більш активні, більш конструктивні і прислухатися до потреб кожного черкащанина, тому що черкащани їх вибрали і їм платять зарплату з податків черкащан.
Розворушили.
Вони повинні працювати на черкащанина.
Наші кореспонденти відслідковували історію з ліфтами, її підсумки у сюжеті далі. Після перегляду цього відео ми повернемося до розмови у студії.
Кандидат у народні депутати від Черкас по 194-му одномандатному виборчому округу Михайло Поплавський в рамках передвиборної кампанії продовжує особисто зустрічатися із виборцями. За останній час до штабу кандидата надійшло чимало звернень від жителів міста. Здебільшого це проблемні питання, які люди намагалися вирішити особисто, та все марно. Безліч написаних листів, звернень до виконавчих структур міста так і лишилися без відповідей. Михайло Поплавський вже сьогодні вирішує наболілі питання черкащан, адже живе за принципом «сказано – зроблено».
Я хочу сказати, по-перше, комунальні служби дуже погано працюють. Сьогодні є питання, погано працюють вихідні дні тролейбуси. Є дуже багато питань, які сьогодні питання дуже темно у під'їздах, дуже темно сьогодні у подвір'ях, сьогодні не освітлюються, Черкаси сьогодні не освітлюються. Потрібно зараз максимально, ми зараз розробили з службами управління будинками, максимально, де ми можемо освітлення дати, щоб можна було в двір зайти.
Днями кандидат у народні депутати від Черкас зустрівся із жителями мікрорайону Митниця у дворі будинків, що по Героїв Сталінграду 4. Жителі багатоповерхівок, коли дізналися, як швидко Михайлу Поплавському вдалося вирішити питання із ремонтом зламаних ліфтів у сусідніх будинках, звернулися до нього з тим же проханням, адже кілька місяців поспіль потрапляють до своїх помешкань лише сходами.
Включили скільки? 6 ліфтів, так? Да. 6 ліфтів. Зараз ми хочемо тут, зараз ось ми дожимаємо, щоб ще 4 пустити, ще тут 4. І щоб зараз, я вже казав, хоча б до 15 пустити ті всі ліфти. І тоді я виконаю свій долг, а там подивимося, як ви виберете.
Запускати відремонтовані ліфти Михайло Поплавський приїхав сам, тому що звик особисто контролювати виконання своїх доручень.
Спасибо вам велике. Вам спасибо.
Якщо б не ви, ми б ще, мабуть, ходили пішки тут і, мабуть, і довго. Но благодаря вам і дуже велике спасибо. От нашого всього під'їзду.
Кандидат вкотре залюбки просто і щиро спілкувався із виборцями. На зустріч прийшло чимало людей, здебільшого черкащани зверталися із особистими питаннями.
Ми дивимося, що він хоче взятися і підняти вищий уровень тут і по дорогах, і по ліфтах вже допомагає. О, і ми просимо, щоб діти війни їздили теж безплатно. Так він сказав, що як будто би могтиме він це зробити, як оберуть його. Так що ми підтримуємо його.
Усі звернення було зафіксовано помічниками кандидата. Михайло Поплавський запевнив, що найближчим часом, незважаючи на те, оберуть його до Верховної Ради чи ні, людей на призволяще не лишить і з вирішенням проблем допоможе.
Сьогодні потрібно в першу чергу вибори мера, в першу чергу, щоб був господар і щоб можна було вирішувати питання соціально-економічного розвитку Черкас. І я хочу сказати, що ми зараз максимально все зробимо для того, щоб люди були задоволені, щоб люди сьогодні могли прийти до виконком, до мера або заступника, щоб їх прийняли.
Також Михайло Поплавський запевнив, що в разі, якщо громада міста довірить йому представляти інтереси Черкас у Верховній Раді, у місті буде створено громадські приймальні, двері яких завжди будуть відчинені для черкащан, куди можна буде звернутися з будь-якими питаннями.
На телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Гість нашої студії – це ефективний управлінець, людина, яка будує нову кращу Україну, кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. І справді тішить думка про те, що тепер особливо люди похилого віку вже не піднімаються сходами, для них це справді важко, а їздять ліфтом. Однак проблем лишається чимало, тих, які потрібно розв'язувати, вирішувати. І далі мова йтиме про вашу передвиборчу кампанію. І з чим ви йдете до людей і, власне, вже до Верховної Ради?
Ну, я хочу сказати, що є проблема в Черкасах наповнення місцевого бюджету. Якщо буде наповнюватися місцевий бюджет, то ми можемо і дороги ремонтувати, і освітлення робити, і все ж впирається в фінансування. І також і ліфти запускати. Ну, елементарні речі, які повинні бути. Я вже не кажу, що в суботу і неділю ми вже розбиралися, щоб ходили тролейбуси, наприклад. Я вже не кажу за предвиборну програму, я кажу те, що потрібно для черкащан, для початку, так? І хочу два моменти сказати, що вже зустрічалися і в депо, зустрічалися і в міській раді, щоб тролейбуси ходили в суботу і неділю в штатному режимі, так як понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Тому що в суботу і неділю багато пенсіонерів їздять до онуків, до батьків, на базар, в магазин, до друзів, на відпочинок десь, на Дніпро. Ну, тобто Тролейбуси в вихідні дні ще в кращому режимі повинні працювати, чим вони в такі дні. І саме головне, що потрібно, щоб так як і це в Києві, в інших містах, щоб інваліди Великої Вітчизняної війни, там, учасники, пенсіонери могли по пільговим тарифам, а вони депо дофінансовували за рахунок місцевого бюджету. Так як це в Києві, в інших містах це робиться. А цього не робиться, тому що сьогодні влада відсутня в місті. Таке в мене враження складається. Сьогодні в першу чергу потрібен мер міста Черкас. Ну, що я хочу сказати? Я ще раз хочу сказати, у мене одне з головних задач, щоб Черкаси стали вільною економічною зоною від податків їх, щоб податки не платили, малий середній бізнес розвивався, щоб менше, наприклад, щоб більше дати можливості, щоб люди платили, офіційно платили в бюджет, а не в конвертах видавали зарплати, тому що невигідно. Невигідно платити, тому що є проблеми, оббирають податківці, там ходять міліціонери, бандюки, і тоді невигідно. Ви ж подивіться, малий середній бізнес самі гірші в Черкасах по всій Україні, а бюджет в всьому світі наповнюється за рахунок малого і середнього бізнесу. Ну, якщо з точки зору, я хочу сказати, по Верховній Раді. Перше, що я хотів би, то це закон про вищу школу. Я вже більше 20 років ректор Київського національного університету культури і мистецтв. І мені близьке, і воно мене гріє, і тривожить те, що сьогодні вища школа працює без закону про вищу освіту. Потрібен новий закон про дошкільну освіту, закон про середню освіту. Це освітній комплекс, це багатоступенева система підготовки. От якраз над цим питанням, над законотворчістю я хотів би попрацювати. Друге, це кодекс законів про культуру. Сьогодні сільська місцевість, районні будинки культури і так далі, бібліотеки. Сьогодні нема обов'язкових книг, які йдуть. Це питання теж повинно бути на законодавчому рівні. І якщо, наприклад, інфраструктура кожного села, вона повинна, чи міста, чи району, вона повинна фінансуватися за рахунок місцевого бюджету. Але ж потрібно, щоб в бюджет України всі кошти не забирали на Київ. Потрібно відпрацювати, щоб як мінімум 50% залишалися кошти на розвиток соціально-економічного розвитку. Я, наприклад, проаналізував, кожне місто обласного значення має десь 50-40 мільйонів на соціально-економічний розвиток. Черкаси мають 0 у 2014 році. Ми сьогодні знову займалися з міською рад, з міськими керівниками, займалися цими питаннями, і вже у грудні підуть кошти на 18 мільйонів, вже у грудні отримають розвиток. Але це ж не мені потрібно займатися, це потрібно мер, це потрібно представник в Верховній Раді, який буде лобіювати інтереси черкащан.
Звичайно.
Це не таке просте питання, це ж кажеться, що думають, що воно автоматом. Автоматом нічого, ви знаєте, під лежачий камінь вода не тече.
От. А я глибоко переконаний, що ми сьогодні повинні працювати так, щоб черкащанини гордилися, що в них є представник, він дбає, йде фінансування на соціально-економічний розвиток міста, що пільговий проїзд для пенсіонерів, для ветеранів, інвалідів Великої Вітчизняної війни, для тих, кого є, як кажуть, населення, такі соціально незахищені верстви населення. От над цим питанням треба працювати, щоб люди відчули.
У продовження теми, ту, яку ви зачепили, соціальний захист черкасців, так? Як ви оцінюєте рівень соціального захисту і соціальної допомоги? Я маю на увазі і пенсії, і допомоги там, матерям-одиначкам, і взагалі всі-всі верстви, які є незахищеними.
Ну, я хочу сказати, якщо по великому рахунку говорити, то вони малі. Ми і пенсії сьогодні практично, сьогодні ця пенсійна реформа, яка у нас була, підняли вік, а медичну реформу не зробили, соціальне медичне страхування не зробили. І практично ми говоримо, що безкоштовна медицина. Попробуйте зайти в поліклініку, в лікарню, на консультацію. Ви зможете безкоштовно щось купити чи щось вирішити питання. Якщо у вас немає копійок, і ще саме страшне, що дуже багато ліків підроблених. Ви крейди наколотять, а люди думають, що це, каже, от полегшало, а крейди випали і так далі. Так потрібна теж кримінальна відповідальність тих, хто сьогодні займається, продає ліки в аптеках, які сьогодні неякісні. Дуже багато є питань. І з точки зору субсидій, наприклад, субсидії потрібно, чиновники повинні на автоматі йти. Люди не повинні ходити в чергах, там просити те, що їм повинно бути автоматом від чиновників. Ще хотів би ще сказати, що, на мій погляд, пенсійну реформу потрібно відмінити, провести медичну реформу, закон про соціальне медичне страхування. І саме головне, ви ж знаєте, що не хватило 5 голосів відміна пенсійної реформи. То я хочу сказати, якщо черкащани мені довірять, черкащани мені доручать, то я ще один голос буде проти пенсійної реформи.
Хочу сказати про те, що ось маю таку інформацію, що взагалі рівень соціальної допомоги в нашій державі, він справді не витримує жодної критики. І сьогодні держава, приміром, виділяє 1032 гривні на місяць на одну дитину дошкільного віку. Тобто вважається, що це прожитковий мінімум. На вашу думку, можна прогодувати дитину, вчити її, ще розвивати її здібності творчі, ті ж гуртки різні? Достатньо цих коштів чи ні?
Ви знаєте, грошей завжди буде недостатньо, скільки б ми не отримали. Але сьогодні той мінімум, який сьогодні держава виділяє, сьогодні не то, що недостатньо, сьогодні це просто сором, наприклад, перед цими дітьми, перед працездатних пенсіонерами, які сьогодні є. То розмір прожиткового мінімуму ми знаємо, і сьогодні вони зараз кінці з кінцями не можуть звести від пенсії до пенсії. А якщо взяти діти до соціально-демографічної групи населення, діти до 6 років, 1032 гривні, діти 6-18 років 1286 гривень. Це сьогодні недостатньо. Це сьогодні, я вважаю, сьогодні потрібно економічну реформу робити в рамках України. Бюджет, ви ж бачите, бюджет же ж не наповнюється так, як повинно бути, а їх потрібно з чогось брати. Значить, потрібна радикальна економічна реформа в Україні. І піти так, як деякі країни пішли, сміливіше йти, проводити економічну реформу. Ну і, на мій погляд, одна з головних задач – дати зелене світло малому і середньому бізнесу в Україні. Ну, а я вже по Черкасах сказав, що середній малий бізнес в Черкасах самі гірший по всій країні. На жаль, да. Значить, тут повинна місцева влада подумати, зробити зелене світло відкрити для малого і середнього бізнесу.
Якісь поліпшені умови, так?
Поліпшення умов і дати можливість. І я вже говорив, що зараз розробляємо проєкт, щоб Черкаси були вільна економічна зона. І відмінити ці податки на 5 років і дати інвестиційний позитивний клімат, щоб сюди інвестори з усього світу могли завести великі кошти. І я, як президент Міжнародної громадської організації Об'єднання українців світу, хочу сказати, що багато є таких уже українців вже у віці, вони хочуть в Шевченківський край внести великі кошти, але ж дати їм інвестиційний цей клімат, щоб він був відповідний, щоб не розкрали ці гроші знову. І зараз ми проводимо переговори, десь має 5-7 великих українців приїхати і хочуть на батьківщині Кобзаря ці гроші, кошти вкласти, їхні діти приїжджають, онуки, і вони моляться, що це святе для кожного українця. Шевченківський край, культурна столиця України. Це сьогодні основа основ. Бачиш, без культури немає нації. І сьогодні ці українці, які за кордоном, багаті українці, готові вкласти великі кошти в розвиток Черкащини.
Справді, хочу зачепитися за ту думку, яку ви сказали. Отже, ви президент громадської організації «Об'єднання українців світу». Взагалі, розкажіть про історію створення. Наскільки я знаю, вона була створена саме в Черкасах і натхненниками були також черкасці. Це Володимир Колодочко і Микола Петренко, так, разом з вами були?
Да, Володимир Колодочко, царство йому небесне, вже і нема кілька місяців, я хочу сказати, і Петренко Микола Іванович, і багато-багато черкащан, і громадські діячі з усієї України. І я хочу сказати, що це було, це, як то кажуть, була теж епохальна історична подія, але нам потім не дали працювати так, як ми хотіли, тому що сьогодні було діаспорою українцями, які в всьому світі, що вони готові вкладати кошти великі, мільйони, але щоб не через банки України працювати, тому що коли в Банк України йдуть, вони Не довіряють банкам України. І ми домовилися, зараз ведемо переговори, от Микола Іванович включився, щоб вони хай будуть через банки їхні, але вкладати в конкретні проекти в Черкасах. І ми плануємо сьогодні, враховуючи, що ми, я думаю, що ми вирішимо питання вільну економічну зону в Черкасах, а також великі інвестиції українців за кордоном.
Цій організації близько 10 років.
Так, вже практично 10 років.
А взагалі, на що направлена її робота? Це там виховання патріотизму, можливо, у молоді чи у старшого покоління?
Виховання патріотизму, щоб сьогодні ми багато за кордоном українців, діти вже народилися за кордоном. Ми сьогодні їх об'єднуємо, щоб обмін досвідом, інвестиціями, щоб ми могли, наприклад, сьогодні об'єднуватися. Тому що якщо взяти українців, якщо в цілому світі, їх десь більше до 100 мільйонів. До 100 мільйонів. Але тільки, наприклад, в Росії багато українців, коли була реформа в Росії, написали, що вони росіяни, а вони ж українці. І це нещодавно у мене був концерт в Кремлівському палаці, то я хочу сказати, всі, що росіяни, а вони українці, які народилися і в Черкасах, і в Києві, і в Чернігові, в всіх регіонах України. І було приємно, що багато з них є українці. Так, по наших даних ми зараз хочемо статистику підняти, подивитися, щоб ці громади працювали українські, щоб ми могли туди їздити, щоб ми могли інвестувати і в Черкаси. Ми вже відпрацювали цю модель і готуємося десь до 20-го і десь після 20 січня сюди багато багатих українців приїдуть, щоб ми зробили форум, круглий стіл і подивилися, в що ми можемо вкладати інвестиції в місто Черкаси.
У питанні виховання патріотизму у молодого покоління та й загалом українців у вас є чимало однодумців, зокрема, це українське козацтво. Отже, далі пряма мова представників та очільників козацьких громадських організацій. Відразу по тому вже будемо завершувати та прощатися.
Михаил Михайлович Поплавский – это человек дела и слова. Мы видим ее по результатам его работы. Не только, допустим, в Киеве, а по всей Украине. Постоянно движет массу молодежи вперед. Мы верим в победу Поплавского, и это будет большое дело.
Я верю, что с таким депутатом, как Михаил Михайлович Поплавский, жизнь в нашем городе станет лучше, и мы добьемся решения очень многих проблем в нашем городе.
Подекуди я задаюся питанням, а чого ж не вистачає нашим людям для того, щоб жити як європейці?
І сам собі даю відповідь. Більш за все, що культури, культури спілкування, культури мовлення, зрештою, самої духовності. Саме тому козацтво нової України і підтримує на виборах до Верховної Ради Михайла Михайловича Поплавського.
Михайло Михайлович Поплавський буде сповідувати заповіт Тараса Григоровича Шевченка, якого перед смертю вирвалось з грудей. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тому саме Михайло Поплавський і потрібен Верховній Раді.
На телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Мій співрозмовник сьогодні – це кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Він цікавий співрозмовник, а ще ефективний управлінець. Наша розмова триває. Як можете прокоментувати те, що тільки що побачили і почули?
Це великі українці, люди, які підтримують. Ми вже багато років дружимо, підтримуємо з усіх точок зору. От. І зараз готуємо великий проєкт в місті Черкаси, щоб форум українців всього світу, щоб ми тут провели в Черкащині. І вже йдуть підготовка до ювілею Тараса Григоровича Шевченка. Для кожного українця це святе сьогодні Черкаський край, Шевченківський край. Це культурна столиця України. І сьогодні дуже багато потрібно зробити. Я думаю, і в бюджеті України потрібно мільйонів 150-200 мільйонів на соціально-економічний розвиток Черкас виділити на 2014 рік. Зараз якраз йде формування бюджету на 2014 рік. Тому що сьогодні було соромно, як весь світ зійдеться українство світу, а в Черкасах сьогодні не можна не проїхати. Доріг немає, освітлення, проблеми, ні проїхати, ні пройти.
Ні проїхати, ні пройти.
Ми повинні зробити, щоб це відчувалося, що це Шевченківський край, столиця культурна України, і щоб кожен українець гордився, що він побував в Черкасах, в Каневі, і щоб не соромно було, щоб вони потім розповідали своїм дітям, онукам, які народилися вже за кордоном, що вони були щасливі, що побували, бо вони, коли приїжджають українці, які багато років не були, вони цілують українську землю, вони на коліна стають, вони цілують наш широкий могучий Дніпро. Так що це потрібно тільки відчувати ці речі і все зробити, щоб Шевченківський край, столиця культурна України, ми були горді, що ми тут живемо, черкащани тут живуть, і щоб це відчувалося морально, матеріально і духовно.
Хочу зацитувати запитання, яке прозвучало з вуст одного з козацьких лідерів. Він запитав, чого ж не вистачає українцям і Україні? Лише фінансової підтримки для того, щоб жити достойно, чи ще чогось, чи настрою не вистачає?
Я думаю, потрібно нам всім Мати, як кажуть, коли мій дід покійний казав, що треба розум мати, і треба думати, і думати, що ти, коли ти прокидаєшся, що ти зробив для України. А я вже сьогодні у вас у Черкасах живу, я вже думаю, що я ще сьогодні не зробив для Черкас. І думаю, що я ще хочу сьогодні зробити хорошого для Черкас. І в мене з цією думкою я просипаюся і лягаю спати. Так що я максимально все зроблю, щоб Черкаси були задоволені Михайлом Поплавським. Як доля складеться, як Господь Бог, як то кажуть, як зірки впадуть, і як черкащани підтримують Михайла Поплавського. Так що я хочу сказати, що я думаю, що все буде добре. Все буде добре, так що все буде добре.
Михайло Михайлович, вже майже завершимо. Зараз маєте трішки менше хвилини, аби звернутися до наших глядачів, до черкасців.
Дорогі черкащани, мені приємно сьогодні зустрітися в цей прекрасний вечір з вами. Добра вам, любові, оптимізму, віри в завтрашній день, щоб у вас в душі і серці була весна, щоб ви любили своїх дітей і онуків, щоб вони шанували, цінували вас, щоб частіше приїжджали додому, писали листи, телефонували, щоб ви відчували, що ваші діти люблять вас, поважають, цінують і гордяться вами. Дай Бог нам здоров'я, оптимізму і, як кажуть, віри в завтрашній день. Шануймося, гуртуймося, дорогі друзі. Ваш Михайло Поплавський.
Нагадаю, гостем нашої студії був справді непересічний управлінець, ефективний управлінець. Він та людина, яка володіє енергією вулкану і заряджає своїм життєвим оптимізмом, робочим оптимізмом усіх навколо. Це кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Дякую вам за розмову. На цьому ми не прощаємося.
Дякую вам.
Наступного тижня наші зустрічі у ефірі триватимуть, тож залишайтеся із телеканалом ВІККА.